Іранські дрони атакують українські міста. Дрон «Камікадзе» – особливий вид літальних апаратів. Це безпілотник, який здатний довго перебувати в повітрі, вибираючи ціль, а потім атакує її, як крилата ракета. Військові експерти в ефірах національного телемарафону зазначають, що саме іранські безпілотники «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» долають відстань до однієї тисячі кілометрів. Російські окупанти можуть їх використати з різних напрямків.
Захиститися, ну треба усвідомити ще таке, що є активний захист і пасивний захист. Активний захист – це протидія засобів протиповітряної оборони, але жодна протиповітряна оборона не може гарантувати стовідсоткове знищення всіх цілей. Пасивний захист – це наша з вами відповідальність, тобто ми маємо перебувати в укриттях для того, щоб зменшити кількість жертв. Чому дрони застосовуються зараз і на цих напрямках? Ну, відповідь є очевидна. Вони застосовуються проти стаціонарних об'єктів критичної інфраструктури. І саме по ним буде спрямований удар. Таким чином, ось і є вже очевидна відповідь на питання, чи можуть долетіти вони до, до Львова? Так, вони можуть долетіти до Львова.
Раніше через велику загрозу атак Ізраїль погодився надати Україні обладнання для боротьби з безпілотниками. За останньою інформацією, неназвана оборонна компанія планує поставити систему захисту від безпілотних літальних апаратів Україні через посередника у Польщі.
Мова йде не лише, можливо, про засоби, які будуть уражати ті цілі, ну, мається на увазі ракетні системи, а засоби радіоелектронної боротьби, які теж можуть ефективно впливати на безпілотники будь-яких типів.
Нагадаю, саме у серпні стало відомо, що Іран доставив Росії власні шахеди, попри заклики Вашингтона до Тегерана не робити цього. Вважають, що у російсько-українській війні Іран на боці Росії. Проте, незважаючи на поставку зброї країні-агресорці, Іран не визнає анексію українських територій. Про це у понеділок заявив офіційний представник Міністерства закордонних справ країни Насер Канані.